Україна! Скільки глибини у цьому слові! Україна — золота, чарівна сторона, земля рясно уквітчана, зеленню закосичена. Це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер і ставків. Це безмежні степи і ліси, зелені долини і луки, карпатські верховини і степові простори Полісся, біленькі полтавські хати і велич міських краєвидів. Все це наша Україна. Скільки ніжних, ласкавих, поетичних слів придумали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де народились і живуть.
Люблю тебе, мою єдину в світі. Які б слова знайти про це? В моїй уяві ти Мадонна світла із праслав'янським лагідним лицем. Куди не глянь, краса, аж серце терпне, безмежна просинь, оксамит гаїв, сміється літо щедрим, добрим серпнем, і не збагнути вік твоїх таїн. Не раз ганьбив тебе ворожий голос, не раз в лице багнетом і мечем, а ти вставала, мов полеглий колос. Терпкий той біль мені й тепер пече. У цім краю мій прадідівський корінь, під самий обрій пролягли поля. Люблю тебе, красиву, навіть в горі, бо ти мій дім, свята моя земля. Тож не схиляйся в розпачі безсилім і не журись, що доленька гірка. Моя предивна, чиста, горда й сильна. Ну ж, підведися, ось моя рука.